Сповнені енергії, позитивного настрою та з великим бажанням займатися спортом франківські школярі повернулись із всеукраїнського спортивно-масового заходу «Спортивне лелеченя дві тисячі шістнадцять». Учні дев'ятнадцятої школи показали хороші результати. Емоцій юні спортсмени не приховують.
Ти від спорту отримуєш задоволення і стаєш сильніший, як і в силі волі, як духовно, так і фізично.
Змагання дуже класні. Ми там побували на різних е, відкриттях, бачили різних олімпійських призерів. І там дуже класно.
Прийшли привітати юних спортсменів й олімпійці. Людмила Лузан каже, що змалечку готувала себе до спортивної кар'єри.
Також була така маленька, займалася спортом, також приймала участь в шкільних змаганнях. Завжди я була першим номером, можна сказати, в своєму класі. Мені дуже це подобалось. І от поступово-поступово виходила на професійний рівень.
Неабияк підтримує усі спортивні починання дітей Олімпійський комітет. Мирослав Карабін каже, їхнє основне завдання – виховати здорову та міцну духом націю.
Задача відділення Олімпійського комітету – якомога більше дітей залучити до, до занять фізичної культури і спорту. Не кожен з них може бути олімпійським чемпіоном, не кожен може бути чемпіоном України. Але найголовніше, щоб вони любили галузь фізичної культури і спорту, урок фізкультури, фізичної культури.
Відтак в Олімпійському комітеті кажуть, будуть робити все можливе, аби прививати дітлахам любов до спорту змалечку, а також виховувати майбутніх олімпійських чемпіонів. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.